Що означає насправді любити? Це не лише для себе єдиного жити, а ближньому допомогти, зрозуміти, з ним сумувати, а також радіти. Що означає насправді любити? Це всі суперечки вмить зупинити, простити й велике набути терпіння, до вподоби Ісусові твоє смиріння. Що означає насправді любити? Це щиру надію у серці своєму носити, забутись погане та все ж довіряти, без втоми добро у людях шукати. Що означає насправді любити? Це з теплотою милосердя чинити, словом ласкавим підтримать людину, не осудити важку для неї годину. Що означає насправді любити? Це з міцною вірою йти на поле битви, разом з Ісусом Христом перемагати, озброївшись відвагою, страху не мати. Що означає насправді любити? Це Святого Духа вогонь в душі запалити, вірності слово до кінця пронести, пожадливість й гордість свою розп'ясти. Що означає насправді любити? Це вдячними бути й у серці хвалити Бога Творця за щоденну Його благодать, молитись, втішатись й псалми співать. Що означає насправді любити? Багато що можна про це говорити. Та так добрим ділом показать у житті, щоб побачили люди Ісуса в тобі.